Ми повернулися до вас. Це час підсумки дня, і ми говоримо про поповнення в об'єднаній сім'ї опозиції. До нашого колективу гостей долучився Валентин Наливайченко, донедавна голова політради партії «Наша Україна», голова СБУ 2009-2010 років. Доброго вечора.
Доброго вечора.
От і перше запитання до вас, оскільки ви стоїте по всіх новинах сьогоднішнього дня кандидат номер один на наступне приєднання до об'єднаної опозиції. Так всі пишуть. Я не знаю, чому колеги-журналісти пишуть, що Наливайченко долучився вже до об'єднаної опозиції, а вже в новині написано, що збирається долучитися. Так от нам поясніть, ви збираєтесь чи ви вже долучилися? І як це відбувається на індивідуальному рівні? В пана Гриценка є партія, він як лідер партії підписав цю домовленість. Ви на якому представляти кого будете, коли будете долучатися?
Ну, для мене дуже важливо, що я насправді і був, і є, і залишився в об'єднаній опозиції. Я коли був в політичній силі головою політради «Наша Україна», з першого ж дня, з засновних документів і Комітету опору диктатурі, і перших же заходів, і наші депутати, і, власне, вся політична сила, а саме головне, я також з усіма брав участь в роботі об'єднаної опозиції. Тому для мене було питання принципово політичне, і в цьому не є ніякої новини. Залишитись чесним, залишитись в команді об'єднаної опозиції, залишитись такими людьми, як і Анатолій Степанович і інші, з якими я точно знаю, що це об'єднання має політичне майбутнє, і ми можемо зреалізувати те, що обіцяємо людям на зміну цього окупаційного режиму. Тому я нікуди не пішов далі, ніж там, де я був в об'єднаній команді.
А чого з собою не привели партію «Наша Україна»?
Я вів її, пропонував, і всі застановчі документи і підписував, і діяли ми так само. І те, що частина наших українців, і я серед них, пішли далі з об'єднаною позицією, а частина, а насамперед керівництво Віктор Ющенко, залишились з нашої країни окремо і поки що фатально так і не визначились, щоб діяти чесно і підтримати об'єднану позицію. Це вже питання до цих людей. Кожен зараз вирішує для себе, на якій він стороні і чи діє або бездіє.
А який відсоток нашої України ви забрали?
Я цим не займався і вважаю, що це не має жодного значення. Найважливіше, що який відсоток і скільки людей підсилить лави об'єднаної опозиції. Ті громадські організації, з якими я співпрацював і де я працюю, і зараз, всі приєднались, безумовно, до лав опозиції. І це незалежно від якої області, від Тернопільської до Донецької, від Донецької до Львівської. Це важливо, що ти можеш робити і з ким ти приходиш. І, якщо дозволити дуже коротко, дуже важливо для об'єднаної опозиції, я, на жаль, їхав, не чув думку шановних експертів або політологів, важливо для об'єднаної зараз опозиції, що відбувається, дійсно відкрилися двері і піде розширення і для громадських організацій, для громадських діячів, незалежно від партійного формату.
От, власне, в цьому і запитання. Якщо так багато нових дрібних партій буде приєднуватися до об'єднаної опозиції, зараз уже 7, а потім згодом, можливо, буде і знову 10, як в НУНСі сьогодні є. Так може тоді закриються двері власне, для цих громадських організацій, нових облич ми не побачимо?
Що ви думаєте з цього приводу?
Я взагалі спостерігаю новий тренд в тому, що починається долучення до об'єднаної опозиції окремих осіб. Тобто ми, наприклад, з паном Віталієм теж за великим рахунком маємо право претендувати на долучення до об'єднаної опозиції, якщо ми зробимо кілька гучних заяв і оголосимо себе противниками існуючого політичного режиму. Я б хотів трохи змінити напрям розмови і перепитати Валентина Олександровича, чи не видається вам, що ваше розлучення з нашою країною вийшло нецивілізованим? Ну, ви якось не на з'їзді партійному, а просто поставили перед фактом партію, в якій ви півтора роки були одним з лідерів, що ви від неї йдете.
Що вам, до речі, закидали колишні партійці?
Насамперед, і найголовніше, що те, що в партії я півтора роки був, я з першого дня це говорив і так і робив. І це партія, вся партія про це знала, більш наша Україна. Але якщо за 4 останні місяці, коли об'єднана опозиція вийшла вже дійсно вперед і пішла на презентацію програми, а політична сила, насамперед її керівництво, тобто керівник, не вирішує питання, то будь-яка чесна людина, і я переконаний, це було правильно, що я зробив, мав зробити заяву, де він і з ким він, і після заяви діяти. Ви говорите одноосібне членство, це не так або не зовсім так. Дуже важливо, що громадські організації ті рухи, я повторюю, з якими я працював, так само пішли з об'єднаної позиції. Організація «Тризуб» і оновлення країни, «Українська справа», всі партнери зараз по-партнерськи разом з об'єднаною опозицією.
Панове, є ще сьогоднішня новина, от яку варто прокоментувати. Як ви оцінюєте рішення апеляційного суду Києва, яке змінило покарання з 3 років до 2 умовно колишньому міністру охорони навколишнього середовища Георгію Філіпчуку після того, як стало відомо в пресі, він заплатив державі майже 1,5 мільйони гривень матеріальних збитків? Що це?
Важко сказати, напевно, можливо, це на контрасті. Тобто для того, щоб якимось чином пояснити публічно, чому перебувають за ґратами Тимошенко, Луценко і інші, когось із членів її команди, що до них вчиняють дещо по-іншому. Тому що це все відбувається на фоні абсолютно незаконних, грубо незаконних заяв, за які, наприклад, президент США вже пішов у під імпічмент, коли президент України заявляє на весь світ, що це злочинець, що це злочин і так далі, підмінаючи під себе і слідство, і суд, і презумпцію невинності, і так далі. Можливо, це якась така гра на контрасті, але, напевно, я не можу сказати.
Ви як вважаєте?
Давайте тоді ще про одну ініціативу, якщо є бажання, так?
Якщо дозволите, дуже короткий коментар. Дуже не вистачає цій владі в тому числі, крім упередженості правосуддя, добре, є рішення суду. Де думка і інформація від Генеральної прокуратури? То що, дійсно тільки 1,5 мільйони збитків було? А що з надрами України? Така компанія державна була і є. Надра України. Розкрадання було на сотні мільйонів. Тепер що? Де правосуддя? Де правдива інформація? Якщо це відшкодування збитків, То я вважаю, що це точно не відповідає дійсності. Але бракує інформації від тих, хто проводив розслідування, від тих.
Ви ставите під сумнів те, що його відпустили?
Я ставлю під сумнів на відсутність належної інформації щодо цього судового рішення. Чому тільки 1,5 мільйони? Надра України – це державна корпорація.
Панове з об'єднаної опозиції. Дивіться, я зараз запропоную ще одну новину сьогоднішнього дня, але в першу чергу попрошу експертів її прокоментувати. І через яку призму ви дізнаєтесь, бо це ініціатива, яка вийшла, принаймні, з уст нинішнього заступника глави фракції партії регіонів у парламенті пана Колесніченка. Його нова ініціатива сьогодні шокувала політику.
Депутати лаються, процес мало що йде, набирає обертів. То поки противники мовного закону блокують його друге читання тисячами поправок, адепти запровадження в Україні офіційної двомовності виводять своє завдання на якісно інший рівень. Вадим Колесніченко зізнається, партія регіонів пропонуватиме Конституційній асамблеї прописати статус російської як другої державної просто у новій редакції основного закону.
Мы наконец-то перейдем к легализации существующего в Украине двуязычия, и во время работы Конституционной Ассамблеи мы будем добиваться того, чтобы в состав новой Конституции вошла формулировка о том, что в Украине действуют два государственных языка, русский и украинский, чтобы навсегда поставить точку в вопросах противостояния и определения, кто старше, кто младше, кто умнее, кто не очень.
Опозиції, що не лише не змогла перешкодити ухваленню в першому читанні скандального законопроекту Колесніченка-Ківалова і відмовилась від участі в організованій гарантом Конституційній асамблеї, регіонали, схоже, відводять роль статистів, нездатних запропонувати власний варіант розв'язання болісної для держави і язикової проблеми. І зовсім не безпідставно білоблакитні та навіть соратники закидають сердечним: у передвиборній програмі об'єднаних опонентів режиму, мовляв, не міститься й натяку на реальний механізм захисту національної мови, самі лише загальні декларації.
Ми реалізуємо політику, яка утвердить українську мову, єдину державну, як мову дипломатії і високого мистецтва, найсучаснішої естради і найновіших технологій, і водночас дасть змогу розвиватися іншим мовам народів України. Усі бажаючі вчити українську мову отримують для цього повноцінні можливості.
Водночас керівник асамблеї ще на початку її роботи сумнівається, що у Верховній Раді знайдеться 300 депутатів, готових підтримати запровадження двомовності.
Отже, панове експерти, це гаряча новина сьогоднішнього дня, черговий пиріг від пана Колесніченка. Скажіть, будь ласка, після проваленого першого читання, коли опозиція фактично займалася цілий тиждень з'ясуванням, хто кого підставив, чи хто що не зрозумів або не встиг зрозуміти, або зробив вигляд, що не зрозумів, чи не здається вам, що будь-які їхні спроби об'єднання будуть поховані під другим читанням?
Я так не думаю, бо я вже казав з приводу цього законопроекту, що таке враження, що дві характеристики основні є в українських політиків, які за це голосували, це невігластво і безвідповідальність. Бо ну, це ж треба не бути дуже високоосвіченою людиною, щоб розуміти, що унітарній країна, яка є унітарною, в неї може бути тільки одна державна мова.
Я не про суть. Я вас зараз про якість дій опозиції.
А про якість опозиції, ну ви розумієте, це ж фактично провокаційний момент, чисто провокаційна, технологічна, скажімо так, операція, я би так навіть її назвав стосовно цього законопроекту, причому вона побудована на міфічних якихось 5%, яких опозиція неправильно діє.
А правильно діє опозиція чи ні? Що не так робить?
Абсолютно неправильно діє, бо насправді я би на місці, наприклад, опозиції, що би зробив? Знову ж, то, що ми говорили в першій частині програми, треба вести комунікацію, спілкуватися з людьми. Треба почути підтримку людей. Умовно кажучи, не треба їх закликати, прийдіть під там Верховну Раду. Виставіть ті ж палатки, зберіть підписи людей, які підтримують, які не хочуть, які будуть. І прийти і сказати: хлопці, у нас тут вже 10 чи 20 мільйонів підписів. Що ви робите? От, за нами стоять громадяни. Тобто абсолютно технологічно неправильно реагує опозиція.
Стосовно Колесніченка, він особисто веде виборчу кампанію по мажоритарному окрузі в Севастополі, але в масштабах держави.
Севастополі.
Стосовно опозиції.
Стосовно опозиції, мені дивно, коли генерал СБУ Кожем'якін говорить, що нас в штабі зрадили. Це зрадили наш план. Вибачте, якщо опозиція спочатку твердить про те, що вона веде війну проти Януковича, а потім на такому важливому, але технологічно простому питанні за певного паритету і між владою і опозицією і існування болота в Народній партії, в реформах заради майбутнього не може завадити голосуванню, то це, вибачте, смішно. Тоді виникає питання, якою тоді буде виборча кампанія, якщо вони не можуть зірвати голосування за такий принциповий документ.
Пане Гриценко, чому так відбувається? Вам комфортно в такій опозиції, такій слабкій опозиції, яка навіть українську мову не може захистити?
Ми живемо в тій країні і маємо таку опозицію, яку маємо. Чи діяла опозиція при обговоренні цього законопроекту ефективно і адекватно? Ні, моя оцінка. І неефективна, і неадекватна. І після того була дуже серйозна розмова. І досить неприємні слова вислухали голови фракцій, партійні вожді в обох фракціях.
Але вас це не відлякало до об'єднання з цією опозицією?
Сподіваюсь, що висновки будуть зроблені. Ви знаєте, є два варіанти. Перший – бути в стороні самому, а громадянську позицію як партію представляю я один. Дивитися, хто щось робить, і так зловтішно критикувати, або ввійти в процес, докласти свої інтелектуальні, організаційні, менеджерські, будь-які інші якості для того, щоб було краще. Ми обрали другий варіант, для того, щоб таке не повторювалося. Але я хотів би звернути увагу, можливо, це І не мудро напередодні виборчої кампанії, але хотів би, щоб ви задумалися і про наш народ. Тому що всі мережі були взірвані, обурені тим законопроектом. Знали учасники цих мереж, що готується акція протесту. І абсолютно по-іншому діяв би і Литвин, і регіонали, і литвинівці, і комуністи, якби стояла під радою тисяч 50. Якщо ви оціните, скільки прийшло не організовано партіями опозиційними, а самостійно за покликом душі киян, то не більше 100. І це теж величезний знак питання.
Це неправильно, там було пару тисяч людей, які абсолютно самоорганізувалися.
Анатолій Степанович, я виступав на тому мітингу якраз, там було декілька тисяч.
Якби було так, то знесли би ту раду разом з депутатами.
Це не декілька сот.
Ні, декілька тисяч проти декілька тисяч міліціонерів, які захищали гопників.
Саме так, саме так.
Партії організовано привезли своїх людей з різних регіонів.
Захищали прихильників російської мови, будемо коректними.
А крім того, прийшли самостійно за покликом душі кияни. Їх було дуже-дуже небагато, неадекватно небагато тій глибині проблеми, яку створили ці Колесніченки.
Тобто опозиція друге читання теж здасть, оскільки кияни відпочивають.
Давайте кожен пройде свій шлях. І якщо говорити про суть закону, абсолютно зрозуміло, провокація, ділити країну – це фактично сценарій іншої країни, це перше.
Так дії опозиції які будуть?
Друге, чи підуть вони на друге читання зараз? Я думаю, що опозиція повинна зробити все, щоб цього не дозволено.
Фізично?
Як завгодно, щоб цього не допустити. Але це ті речі, про які треба менше говорити, а більше діяти.
Пане Наливайченко, можете під профілем, що ви були головою СБУ, пояснити нам одну просту річ? Як повідомили свої люди в штабі об'єднаної опозиції? Як пише сьогодні Колесніченко, як нам повідомили наші джерела в керівництві БЮТ? Так? Хто ці, я не знаю, як це, інформатори?
Ви знаєте, друзі, після WikiLeaks жодної таємниці ніхто не збереже. Тому я всіх би заспокоїв штаби, в тому числі і партії регіонів, комуністів, але вернувся б до дуже важливого питання, як захищати треба мову, і як насправді громадськість її вже захищає.
Так, а є у вас там свої?
І мітинг громадський, не партійний, Анатолій Степанович, дійсно був багатотисячним. Я там виступав і на власні очі бачив, не тільки кияни приїхали, з Макіївки, ті самі батьки, школи яких закривається влада, підходили з заявами люди, я це говорю відповідально.
Ну, їх було справді мало, їх було занадто мало.
І було до обіду, потім впав дощ, згадайте, трошки це завадило, можливо, людям. Але найголовніше й далі, в кожній області, в кожному місті, можливо, навіть і в Севастополі в тому числі, треба проводити і пікети, і демонстрації на захист української мови. І ті представники наші з вами, які є зараз в обласних, районних радах, міських, також це та армія людей, яка має захищати, в тому числі і рідну мову.
Поясніть, будь ласка, чому, незважаючи на провал опозиції в мовному питанні, Ви, пане Наливайченко, йдете в обійми до цієї об'єднаної опозиції.
Тому що громадськість хоче захищати мову так само, громадські рухи всією Україною. Тому що від громадського руху треба політики, які мають представляти в майбутній Верховній Раді і не тільки захист української мови, що є надзвичайно важливим, але в принципі там виписано загальними словами в програмі опозиції сприяння українській мові. Треба не стидатися слова «монополія» української мови, української культури в цій державі. Раз. Друге, що стосується конкретних провокаторів і шахраїв, яких нам показувало одного з них, це люди, кандидати на позбавлення українського громадянства, але згідно з законом. І це теж треба передбачати. Ті, хто зазіхають на українську конституцію, на територіальну незалежність, це все треба вводити в законодавство і відправляти їх туди, звідки вони приїхали, тобто на Луб'янку.
Але ви так і не сказали ваші дії. Об'єднана опозиція має дії перед другим читанням?
Ось і є дія.
План.
Захищати громадськість мітингами, збір підписів, саме так, правильно кажуть політологи, і люди це і так роблять. Друге, політики, які зараз є в парламенті, всіляко їх підтримати. І підписами, і громадськими акціями, і протестами. Разом, в тому числі, і з міжнародними організаціями.
Чи здатна опозиція?
Є у опозиції така спокуса зробити, знаєте, акцію вишиванки проти костюмів Бріоні і Зіллі. Але для цього...
А ми пишаємось вишиванками. Чого нам боятись тих бріоні?
Ні, почекайте. Але для цього доведеться переодягнути дуже багатьох лідерів опозиції.
Кого саме?
Ну так нічого страшного, хай
Про кого ви саме говорите?
Ну, Турчинова, наприклад, він
вчать українську мову.
Прошу.
великий прихильник дорогих брендів.
Я ще один момент хочу, бо ви постійно наголошували і на мою адресу, і Валентина Олександровича, чому при такій неефективній опозиції ви таки ввійшли і об'єднуєтесь?
Давайте починаємо підсумовувати.
Тому що насправді наступає момент істини для кожної людини, яка повинна зробити вибір. Варіант перший – махнути рукою, піти в хати з краю. Неприйнятно, так виховали. Варіант другий – піти у владу і бути щасливим, доки не завершиться термін Януковича. Варіант третій – підставити плече з тими, хто справді може хоч якийсь чинити опір. Тому що крім опозиції, яка зараз об'єдналася на платформі партії «Батьківщини», іншої немає. Просто іншої немає. Є сектор громадськості, який треба долучити, а є політичні сили, які, як кажуть в Одесі, між там і здесь. Між Банковою і такою фальшивою опозиційністю. Все, більше інших немає. Якщо не влаштовує ця опозиція, то інша, яка могла б щось краще запропонувати, просто немає. Її треба створити. Мабуть, ця опозиція виконає важливу функцію такого собі гумусу для формування іншої, нової, сильнішої, ефективнішої. Але це
Панове, у нас одна хвилина,
Зрозуміло.
відбудеться пізніше.
давайте її чесно поділіть між собою на підсумки, власне, на висновки.
Експерти.
Я тоді, з вашого дозволу, скажу дуже коротко. Опозиція все більше нагадує клаптикову ковдру, все більше стає клаптиків різних кольорів, і будемо сподіватися, що вона не виявиться шитою білими нитками.
Ну, як на мене, я бачу тут насправді великий позитив. І в першу чергу це стосується мажоритарних округів, де могли бути б зіткнення, щоб від інших політичних сил йшли. Якщо вони зможуть узгодити і там буде єдиний кандидат від опозиції, тоді, безумовно, шанси їх будуть зростати. Це, я думаю, дуже суттєво.
Дуже мудрі слова, я підтримав би. І тоді різнобарвна українська вишиванка через мажоритарні округи, через можливий навіть праймеріс, і це добре, через підтримку єдиного кандидата від опозиції дійсно підсилить список опозиції. Тоді можна говорити про українську майбутню більшість в парламенті.
Одним словом, пан Наливайченко, стукачів ви зі свого об'єднаного штабу ви виженете?
Ну, тепер вже зловлять.
Ну вже ж почали. І тут дуже важливо, знаєте, крім того, що з конспірологічних теорій, дуже важливо, що сьогодні підписали декларацію мої колеги з рухом «Чесно», наприклад. Кампанія «Чесність». Дуже добре. Антикорупційний, громадський все знає, де чиї палаци стоять, хто які латифундисти, індичатники, свинарники по всій державі.
Отже, надієтесь на очищення.
І людям брешуть про те, що вони будуть народними кандидатами. Все це вийде на поверхню.
Подякуємо, панове, за цю розмову. У нас ще попереду ексклюзивне інтерв'ю із головою державної адміністрації столиці паном Поповим і обговорення ідей, зокрема щодо виборів мера столиці. Лишайтесь з нами.